אדם עשירייה להיות צינור ומעבירה לאנושות
Товариш Рав, що називається бути каналом? Як людина, десятка входить в стан бути каналом, передати це людству, це світло.
מה שעכשיו אנחנו דיברנו, שנכללים בחיסרון של הבורא ובחיסרון של רוצים לספק מילוי לשני החסרונות האלה יחד.
Рав, це те, про що ми зараз говорили. Коли ми включаємося в хісарон Творця і в хісарон людства і хочемо
ואז אנחנו כצינור.
віддати наповнення цим двом хісаронам разом, і тоді ми є канал, тому що ми не існуємо, а лише в нас є можливість включити в себе ці обидва, з'єднати цих два канали, немовби.
כי אנחנו לא קיימים, יש בנו יכולת להתכלל משניהם, כן, לחבר שני הצינורות האלה, שבא לנו מצד האנושות ובא לנו מצד הבורא, ואנחנו עושים את הקשר הזה.
Коли приходить до нас з боку людства і Творця, ми посередині робимо цей зв'язок.
ודרך הקשר הזה, מה שיש מהאנושות עובר לבורא, ומה שיש מבורא עובר לאנושות.
І через цей зв'язок те, що є від людства, переходить до Творця, а те, що є Творця, переходить до людства.
אין לנו יותר אלא חסרונות מאנושות.
І нема в нас нічого більше, крім як хісарони.
לקבל אותם ולתקן אותם, לעטוף אותם באור חוזר שלנו,
Від людства ми повинні отримати їх, виправити їх,
באמונה למעלה מהדעת, מקבלים מהם את החסרונות, עוטפים אותם
втілити їх у наше відбите світло, у віру вище знання. Ми отримуємо від них хісарони,
בעטיפה שלנו מתאימה לבורא, וכך נפגשים עם הבורא.
обтягуємо їх нашою оболонкою, яка відповідає Творцю, і так зв'язуємося з Творцем.
מקבלים מהבורא את המילוי כלפי האנושות, מקבלים אותו באותו החיסרון שהעברנו לו, וכך מעבירים ואנחנו באמצע.
Після цього ми отримуємо від Творця наповнення стосовно людства, отримуємо його у той же ж хісарон, який ми передали йому, і так передаємо людству.
משתדלים שלא יהיה לנו לא מזה ולא מזה, רק נכללים גם מזה וגם מזה.
А ми буквально посередині. Ми стараємось, щоб не було в нас ні від того, ні від того, а лише включаємо в себе і те, і друге, і цим вибудовуємо себе.
ובזה אנחנו בונים את עצמנו. עכשיו, נשאר לנו ודאי כל החיסרון, כל הכלי של העולם, וכל המילוי שהבורא נותן לעולם, עם כל התיקונים שלו, הכל נשאר לנו, אבל אנחנו מתייחסים לזה, אמנם שהכל נמצא בנו, אנחנו מתייחסים לזה כמו
Тепер нам залишилось, звичайно, весь хісарон всього світу, все наповнення Творця, яке Творець дає світові, зі всіма виправленнями, і це все в нас залишається. Але ми відносимося до цього, хоча все знаходиться у нас. Ми відносимося до цього як до нашої місії, а не самих себе.
לתפקיד שלנו, לא לעצמנו. ולכן בזה אנחנו נמצאים מכוונים לתפקידנו.
І в цьому ми буквально знаходимося лише спрямованими на нашу місію.
איך נכללים החיסרון של הבורא?
І це те, що ми повинні зробити.
Як включаємося в хісарон Творця?
עלינו
Рав, нам треба собі намагатися з усіх станів, які він проводить через нас особисто, наскільки відчувати, наскільки він хоче, щоб ми зросли, змужніли, і щоб були його, як його обличчя, як його образ, представники перед усім людством.
בכל שהוא מעביר לנו, רוצה שאנחנו נגדל, שאנחנו נהיה נקרא השם
Це називається, хай ім'я Творця буде на тобі, що ми передаємо всьому людству образ Творця.
צורת הבורא. כל כל היחס שלו, דוגמה,
Все його ставлення, хто він, що він, все.
אנחנו צריכים
Нам ставлення до всіх створінь нам треба отримати від нього і перевести всьому людству.
בכל הנבראים.
Тобто, тому що вищий не може облачитися в усі створіння. Інакше, як тільки ми сприймаємо його в відбите світло, в нашу віру його сприймаємо, і тоді ми можемо тільки так перевести його до них.
בסדר?